Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Любов ніколи не перестає, каже апостол Павло, і ця істина торкається навіть смерті. Бо якщо ми любимо, ми не можемо забути, і тому молимось за тих, хто вже переступив поріг вічності. Наближається Троїцька поминальна субота, яка цього року припадає на сьоме червня, день загального поминання усіх одвіку спочилих православних християн. Це не просто традиція, це глибокий вияв нашої віри у безсмертя душі, в силу молитви і в таємничу, але реальну єдність живих і спочилих у Христі. У цей день церква закликає нас до особливої пам'яті про тих, хто відійшов у вічність. Їхні душі не знищені, вони живуть, страждають або радіють і чекають. Святі отці одностайно свідчать, молитва живих може приносити величезну користь душам померлих. Преподобний Ісаак Сирин навчає, поминання померлих є боргом любові та милосердя, бо душа, звільнена від тіла, вже не може сама ні покаятися, ні змінити свою долю, але через любов ближніх може отримати полегшення. Церква вчить, що особливо корисними для спочилих є молитва у храмі і вдома, поминання на проскомідії, подача милостині з проханням помолитися за упокій, справи милосердя, звершені в їхню пам'ять. Це не лише догмат, це живий духовний досвід церкви. Багато подвижників благочестя говорили про те, як душі сприймають молитву. Вони її бачать, чуйно відчувають, радіють або сумують, якщо її бракує. Старець Паїсій Святогорець зазначав, душі померлих дуже потребують нашої молитви, і коли молимося, вони це сприймають як велику допомогу. Вони стають вдячні, і ми самі з часом отримаємо від них допомогу в духовній боротьбі. Також є свідчення про те, як душі бувають присутніми на панахидах або в храмі під час літургії. Святий Симеон Солунський писав, що душі спочилих перебувають поблизу місць, де за них звершується молитва, особливо у дні поминань. Це ще раз доводить, наскільки важливо особисто згадувати імена померлих під час молитви. Під час панахиди, парастасу чи простого домашнього поминання ми вступаємо в реальний зв'язок із тими, кого немає тілесно поруч. Їх не видно, але вони поряд, і вони чекають, бо смерть не глуха стіна, а завіса, і крізь неї проходить слово любові, слово віри та слово молитви. Наша молитва – це відповідь на їхнє мовчазне прохання. Для душ у муках – це полегшення, для душ у світлі – це радість, а для нас самих – це духовне зростання, очищення, нагадування про вічність.
Вони не потребують зовнішнього, коштовних вінків, застіль. Вони чекають молитовного поминання, щирого покаяння від своїх рідних, звершення літургії в їхню пам'ять, творення добра від їхнього імені. Бо тільки духовне вічне, і тільки те, що звершене з любов'ю, має вагу у вічності. І ми також будемо чекати. Одного дня і нас самих поминатимуть. І від того, як ми зараз молимося за інших, залежить, чи знайдеться хтось, хто колись помолиться і за нас. Бо милість народжує милість, молитва продовжує молитву. Давайте не будемо відкладати, не будемо забувати, а будемо пам'ятати, що цієї Троїцької поминальної суботи вони особливо чекають наших молитов.